Вітаю в ефірі. Програма "На часі", і ми продовжимо цикл програм з військовослужбовцями, бійцями першої окремої танкової сіверської бригади. Сьогодні зі мною у студії командир взводу безпілотних авіаційних комплексів на псевдо "М'ясник". Вітаю!
Вітаю.
Псевдо "М'ясник". Одразу хочеться запитати, звідки таке псевдо, але тим не менш ми почнемо разом з тим і про ваш бойовий шлях.
Бойовий шлях почався із 22-го року, з повномасштабної війни. Я працював м'ясником там, ну, в гіпермаркету. Коротше, в перший день війни прийшов додому, починаю шукати документи свої, дружина мені каже: "Коханий, а що ти робиш?" Ну, кажу, там дещо шукаю. Вона каже: "Та можеш не шукати, типа, ну, на кого ти нас хочеш залишити?" Ну і так я десь місяць сидів в хаті, ну як працював, боровся з собою. Потім був у мене переломний момент. Там прилетіла ракета в Дніпропетровськ, там багато загиблих було, дітей, і побачив ці новини. Думаю сам про себе, от що б я робив, якщо б там моя дитина була. Ну і все. Сів в машину, поїхав в військкомат.
Варто сказати, що ви родом не з Чернігівщини, а з Полтавської області.
Так, з Полтавської області. Поїхав в військкомат, кажу: "Друзі, а чому ви мене не викликаєте?" Ну, тому що в нас усі привикли, от прийде повістка, тоді піду в армію, добровольцем не буду йти. Кажу: "Чому ви мене не викликаєте?" Вони кажуть: "Ми вас викликаємо. Там, через тиждень збирайтеся, ну і будемо воювати."
А ви уявляли саме, в які війська потрапите та яка спеціалізація у вас буде?
Ні, не уявляв, тому що не уявляв. Ну, мені не важливо було, куди попасти. Саме головне, щоб я приносив уже користь.
Це одразу була перша окрема танкова сіверська бригада.
Так, зразу в танкову попав. Спочатку я попав в запасну роту. Ну, мені скучно було, і я став інструктором там. Навчав хлопців. Моя задача була навчати їх з усіх видів зброї працювати.
Якщо вже навчали володінню зброєю та працювати зі зброєю, то у вас були певні навички.
Певні навички у нас є в кожного. Ну, тому що я вже проходив військову службу по мобілізації ще коли був Молодим, одним словом. І саме головне бажання. Тобто я вже розумію, що якщо я на війні, мене можуть убити. Щоб мене не вбили, мені потрібно володіти тим, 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 щоб ну, я ціную своє життя. Якщо цінуєш своє життя, треба ж не просто взяв автомат і пішов, а там він забився, і ти не розумієш, як його розібрати, або там взяв якусь трофейну зброю і повинен ти вміти нею користуватися.
І армії потрібні професійні військові.
Ну, звичайно. Я проявив бажання, командир дав добро, знайшли ми полігон, ну і почав навчати людей. У нас як було, у нас там в нашій роті був один спеціаліст, на вихідних він учив мене, він вже такий у віці був, він мене учив, потім я цей досвід передавав остальним. Ну і так ми навчали, навчали, навчали. І в нас, як командування казало, навчальний центр був, а не запасна якась рота. Ну і всі хотіли до нас піти, тому що ми дійсно навчали нормально. В процесі навчання ми відправляли хлопців на бойові. І ну, це круто, коли до тебе товариш дзвонить і каже, у нас почався бій, приймаємо бій, їдуть росіяни на бетері, повний бетер цих штурмовиків. Каже, я приймаю бій, один рожок висадив, другий, третій. І згадую, м'ясник казав, там один, другий присадив, все, далі прицільно стріляй, там двійками, двійками, прицільно, прицільно. І так до кінця бою в нього залишилось 10 набоїв. І от він мені позвонив, каже, блін, ну, це працює, типа, дякую, що хоч.
Це працює.
От вже ради цього, типа, я і навчав. Прийшов той період, що мені теж треба рухатись далі. Тобто навчання вже, ну, навчання це добре, ти в безпеці, ти не на первій лінії, але, ну, треба двигатися далі. І таким чином позвонив хлопцям, в кого там самі такі напрямки були гарячі. І так я попав в Рубак, тому що їх на той момент вони були стрілецьким батальйоном. Ми усі із стрілецького батальйону виходці, ми усі якби піхотинці. Це теж такий великий фактор, що ми всі з піхоти вийшли.
А давайте зараз ми трошки для наших глядачів розкажемо про самих рубак. У попередніх ефірах у нас вже піднімалася ця тема, але тим не менше, можливо, є ці глядачі, які вперше побачать цей ефір, і хотілося б, щоб вони розуміли, рубак – це не той, що рубає. Хто це?
Рубак – це рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. Наша основна задача – це зберегти піхоту.
Тому що небо небом, але поки нога піхотинця не ступила там в ту посадку або на ту позицію, вона рахується як сіра зона, або, ну, це не наша позиція. Якщо наших хлопців там нема, то це не наша позиція. Тому наша основна задача – це виявити і знищити ворога з неба, щоб він не встиг дійти до наших позицій. Чим раніше розвідка його виявить, тим раніше там уже ударні бомбери їх відпрацюють, ну і вони не підійдуть до наших позицій, і тим самим ми збережемо життя нашим козакам. От основна задача – зберегти піхоту.
По суті, це сучасний і дуже технологічний підрозділ.
Це дуже сучасний і технологічний, тому що все, що цікаве, все, що інноваційне, все проходить через нас. Ми його тестимо, ми його впроваджуємо, ми тактику застосування йому придумуємо. Інженера бачать його так, попадає воно до нас, ми під себе підлаштовуємо, під сучасні умови війни. Надо багато думати, одним словом.
І наскільки змінюється війна в умовах використання вже БПЛА?
Дуже багато надій покладають на БПЛА, але потрібно розуміти, що от які б ми технологічні не були, але є ті примхи погоди, тобто є туман, є сніг, є дощ. І от в ці дні вже потрібно комплексно все застосовувати. Тому БПЛА не можна на нього покладати от 100% надії, тому що ну, війна – це комплексна річ. Є піхота, є БПЛА, є артилерія. Якщо всі працюють як єдиний механізм, як єдиний кулак, то все тоді виходить, ніхто до позиції не доходить. Всі повинні розвиватися, не тільки БПЛА, піхота повинна розвиватися. Ну, усі, хто на війні, повинні розвиватися в своєму напрямку, але повинні розвиватися, тому що, ну, це їхнє життя.
Якщо ми говоримо про вашу бригаду, то все ж таки за цей час які задачі та результати вдалося вам досягти на полі бою?
Про нашу роту, бо бригада у нас велика, у нас результати, я б сказав, достойні. Ну, не будемо ми хвалитися, що ми там суперспеціалісти, тому що, ну, розвиватися типу, завжди потрібно і вчитися завжди потрібно. Але ми показуємо гарний результат, тому що, по-перше, ми починали от розвивати БПЛА Із самого початку. Тобто появився Мавік, все, почали ми щось видумляти, починали з розвідки, потім вже пішли якісь скиди, ще 3D-принтерів не було, ще там хвостовики якось видумували, як їх робити, ну, щоб ефективніше та бімба летіла. Тактики різні придумали. Ну, ми спочатку от БПЛА шляху йшли. І той досвід, що в нас зараз є, ну, роки напрацювання, його дуже важко отак з нуля отримати. Тому хто попадає іменно до нас, то ми стараємося передати весь досвід в максимально короткий срок, щоб вони вже якнайшвидше могли щось своє нам донести, і ми так разом якусь тактику будемо вибудовувати. Ну, тобто у нас тактика є, кожен військовослужбовець, який долучається до нас, ми там по-своєму думаємо вже там за роки цієї війни, а в нього якась свіжа ідея. І от ми його думку прислухаємося, ну і так виходить щось у нас.
А зараз було б от логічно запитати, наскільки змінилися ви. От від маленьких пташок до вже великих птахів, по суті, від мавіків тих самих, і то я знаю, що у вас вже зараз є на озброєнні той самий кажан, то вже велика така система. Як змінюється технічно, технологічно саме цей підрозділ, саме цей род військ, наскільки швидко і динамічно розвивається?
Чому ми ростемо? Тому що умови війни диктують нам це. І от ми під ці умови війни придумуємо тактику. Нам держава дає, що застосувати, ми під нею вже придумуємо, як саме ефективніше її застосувати. Ну і люди ж, наші українці, молодці, в них ідей куча в голові. От придумують великі бомбери. І воно ефективна штука. Получається, є маленькі, є великі. Кожен займає свою нішу в цьому всьому процесі.
А що є найкращим відпрацюванням для оператора БПЛА?
От для мене візьмемо. Ми коли починали тільки літати на великих, наприклад, бомберах, їх впроваджувати, нам було цікаво попасти там у бліндаж, там, вхід бліндажа, там метр на метр дирку. Що нам приносить задоволення, це коли у нас розвідка побачила ціль там за 10 кілометрів, наприклад. Ми її дослідкували, довели цю ціль в ту зону, в якій ми працюємо. От сукупність факторів. І ми полетіли, цю ціль знищили не на підході, а десь далеко. Ту групу знешкодили. Тобто в неї була задача якась цієї групи – зайти, штурмануть, там, принести БК, там, боєприпаси.
І що відчуваєте в той момент?
Задоволення.
Ну, гордість за те, що от, гарно спланована робота була. Оце круто.
А у вас є певна конкуренція між собою? Хто краще відпрацює, хто краще більше цілей уразить?
У взводі, можливо, є якась конкуренція, але в нас ну, всередині взвода. А між взводами конкуренції нема, тому що кожен взвод займається іменно своєю роботою, тобто в кожного своя задача. Там хтось носить великі вантажі, хтось носить маленькі вантажі. От в такому плані в нас конкуренції нема. Але всередині взвода, можливо, є там між пілотами, хтось там більше набив, хтось менше, там за 200, ну, в такому плані.
По суті, новина, ви збільшуєтеся, і вже буде не рота, а по суті батальйон.
Да, в нас буде вже батальйон, ми збільшуємося, масштабуємося. Для тих, хто хоче до нас доєднатися, ви можете знайти всю інформацію на офіційному сайті першої танкової рота «Пегас» або за номерами телефону наших рекрутерів. У нас є костяк, який вже пройшов достатньо часу, щоб масштабуватися. От оці люди будуть у нас командирами, і всі, хто прибуде до нас, приєднається, буде під керівництвом оцих людей. Весь костяк роти – це всі достойні хлопці. Ми всі вийшли з піхоти. Ми розуміємо, що нашу задачу. Всі, хто буде приходити в нашу роту, вони научаться чогось нового, переймуть наш досвід і будуть працювати круто.
І тут варто запитати, як же буде відбуватися саме навчання? Чи потрібно мати до того вже певну підготовку? Чи готові вчити з нуля?
Потрібно хоч зрозуміти, що от все, якщо я прийду, я повинен навчатись. Якщо ти це зрозумієш, то воно вже набагато стане легше. Ми, в свою чергу, все зробимо для того, якщо військовослужбовці є бажання навчатися, то ми все зробимо для того, щоб його навчити. Від якихось курсів і вплоть, що на бойових буде вчитися, та й, ну, як і всі, набувати досвіду.
Вчаться на тому ж обладнанні, на якому і потім працюють? Яке обладнання у вас? Наскільки широкий арсенал?
У військовослужбовців, які прийдуть от новенькі, в них буде вибір там, піти на великий бомбер, піти на маленький, там, піти крутити БК, піти паяти. Ну, не подобається тобі літати, або ти не готовий ще. Робитимеш те. Саме головне, щоб було бажання. Якщо буде бажання, то ми знайдемо застосування.
А як взагалі готуєтеся до виконання завдання? Розкажете про це і трошки нам?
Перед виїздом старші груп
Так.
які знають, що їм потрібно, яке їм потрібно обладнання. Вони зізвонюються з хлопцями, які вже на позиції. Обмінялись, там треба пальне, там на АБК, там ще що треба. Вони цією інформацією обмінялися, підготовили кожен свою сферу. Тобто там старші групи контролює там підготовка БК, там їжа, пальне. По чек-листу пройшов, ну і все, і готові на роботу.
Власне кажучи, це важливо знати і новобранцям, адже вони мають усвідомлювати, коли вже будуть йти в центр рекрутингу, з чим вони можуть зіткнутися.
Та з чим вони зіткнуться? Ну, їм повезе, якщо вони до нас попадуть. Тому що, ну, це дійсно цікаво і ефективно. Тобто я міг би бути піхотинцем, але життів скільки б не врятував. Багато таких нюансів різних.
По суті, ваша робота – це більш теж не лише про ураження, але й про захист. Про захист своїх же побратимів з інших підрозділів.
Ну, взагалі, це саме основне. Ми взагалі повинні берегти нашу піхоту. Її мало, її саме більше дістається. Я сижу там за 5 кілометрів від лінії, наприклад, там, чи, ну, неважливо, за скільки я сижу, але в мене менше прилітає, чим в хлопців. Над ними все висить. І так як ми вийшли з піхоти, ми це розуміємо, тому ми навчаємо наших колег, грубо говоря, побратимів, що якщо треба побігти, то треба побігти. Якщо треба дуже швидко там приєднати той боєприпас, то значить треба взяти і без лишніх питань побігти і його приєднати. Є задача – робиш. Немає задачі – відпочиваєш. Ну і слідкуєш за обстановкою. Все.
Ну і по суті, ви отримуєте у війську той досвід, який обов'язково буде потрібен далі після нашої перемоги і в цивільному житті.
Дай Бог виживемо. То, ну, це прикольний, по-перше, досвід. Тобто літати, це всім хочеться літати, ну, це круто.
У вас зараз, по суті, є можливість звернутися до тих хлопців, які бачать цей ефір, і закликати їх приєднатися до вашого підрозділу. Що б ви сказали тим, хто ще не мобілізувався та або вагається і думає про своє майбутнє?
Що б я сказав? Дивіться, козаки. Рано чи пізно ми всі підемо воювати. І ви, ну, і ми, ну, всі підемо воювати, тому що ворог безжальний, він не зупиняється ні перед чим. І те, що хтось зараз вагається і не йде, ну, ніхто вас не осуджує.
Але ви повинні розуміти, що рано чи пізно настане той момент, що потрібно оприділитися. І от якщо ви вже оприділитеся, точніше визначитеся з тим, що хочете служити, то запрошую вас до нас, в наш колектив. Будемо раді поділитися досвідом, навчити вас і будемо разом виконувати задачі ефективно.
Дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, що наступний наш ефір буде присвячений вже подальшому розвитку саме вашого підрозділу і безпілотних авіаційних систем. І наближаємо перемогу разом. Дякую вам.
І вам дякую.